Феєричне дійство почалось із самого ранку танцями та співами. Сплетеної соломи символічну бабу зиму прикрасили різнокольоровими стрічками. При цьому треба було загадати бажання, яке обов'язково збудеться.
Чому власне млинці? Тому що це символи сонця, тобто це сонце, яке наступає, тобто приходить весна, уходить зима, протипорство весни і зими.
Православ'я ж пов'язало Масляну із початком Великого посту, а поїдання млинців перед ним стало улюбленою справою.
Головне взяти млинців багато, багато, тако, щоб багатько було, так? Ти береш солодкі робиш, з медом, ось вже меду купив, медом мажеш.
Для того, щоб весна якнайшвидше прийшла, дівчата пекли із тіста жайворонків.
І з цими ж пташечками йшли, особливо дівчата, йшли на високі гори і високими голосами закликали весну. Веснянки в нас співалися.
Добре попоївши, наша молодь закликала прихід весни автентичними танцями.
Ну, ми прийшли потанцювати, ми прийшли подивитися, як то робиться, як то робили наші діди-прадіди. От, і десь то трошки відновлювати і серед молоді запускати.
Після імпровізованих народних гулянь дійшла черга й до спалення баби зими. Тепер ми впевнені, до наступного року вона більше не повернеться. Ірина Набитович, Віра Підгайна, Могилянська школа журналістики.